Отже, наш сьогоднішній гість Дмитро Пуха, це луцький кравець, підприємець. А з початком повномасштабної війни ви стали волонтером, так? Чи, можливо, ще раніше?
Ні, ну, зазвичай там з 2014 року ми там допомагали, ну, вже не з пошиттям, але там була така практика, там якісь їжу відправляти там бійцям на фронт. Але от саме з початку повномасштабного вторгнення ми спочатку, ну, не знали, що робити. Ми там з хлопцями допомагали, щось там їжаки розвозили, там якісь речі передавали. Але от не зв'язувалось поки в мене, як мені саме мій бізнес може допомогти в допомоги армії. Тут добре був, що був такий посил від волонтерів. На Фейсбуці написали з волонтерського штабу «Ангар», що потрібно аптечки шити. Хто може це в Луцьку зробити? Я такий там одне з другим склав, думаю, це ж те, що ми використовуємо на крісла мішки, це водовідштовхуюча тканина в більшості випадків на зовнішні чохли. Вони ж так само, і фурнітура, замки ті самі, там, резинки, і все це можна використати на виготовлення аптечок. Ми подумали, чого б ні, ми відразу приїхали до волонтерів, запитали, що, як, і навіть побачили, що ну, настільки треба було багато тих аптечок, і їх не було. Там, в перші дні все розкупили, а потрібно було хлопцям постійно відправляти, відправляти. Брали автомобільні аптечки, там якісь там чорні, червоні, фарбували балончиком, відправляли. Бо треба було дуже швидко, бо ми там, по суті, з армії 200 тисяч, відразу в декілька днів мали стати армією там в мільйон, щоб захищати.
І стали.
І стали так, стали першою армією світу, на мою думку. І потім побачили, що ми можемо це зробити, нам сказали розміри, сказали, що туди вкладається, як це все попробували.
А ви самі проєктували оце все?
Ну так, ну от батьки допомагали, вони теж професійні кравці, ми з ними, нам сказали задачу, що треба зробити, там висота, ширина, довжина, які кріплення. Перший, буквально це все ми про один день говоримо навіть. Все, взяли матеріали, пошили, привезли, таке підходить, ну ще там на пару сантиметрів товстіше зробити. Добре, без питань. Ще раз завезли, ще одне зробили, все підходить, все підходить, все. Значить, ми під це зробили лекала і почали вже масово там великими партіями робити. Ну як великими? Спочатку ми просто там в нашій сім'ї, там мама шила, я кроїв. Це навіть ми навіть майстерню, в якій ми робили крісла мішки, вона була зачинена. Це все в більшості вдома ми спочатку робили, тому що не було часу там все це розконсервовувати, там багато, ну, і тих швей, що з нами раніше працювали, вони ну, не могли зараз шити. Але Так само з перших днів дуже активно наші, ну, друзі допомагали там з матеріалами, давали гроші, от, там, Діма, ти робиш аптечки, ми дали гроші на закупівлю матеріалів, те, що ми могли достати в Луцьку, те доставали, купували і робили з нього. І так само і по нашій роботі спілкувалися з тими швеями, що ми знали, що сказали, от ми будемо робити аптечки, чи не могли б ви нам допомогти? Майже всі, ну, до кого ми зверталися, всі казали, так, без проблем, ми можемо це допомогти, бо багато не знав в перші дні, куди бігти, що робити. Професійна швея, яка могла там дуже багато аптечок в день шити, вона там каже, ну, я, напевно, піду там сітки плести там, чи ще щось. А тут ми використали на максимум, максимально ефективно професійність цієї людини. І там отут наша швея з сестрою разом шили аптечки. І так багато, і навіть не тільки знайомих, я сказав, що по знайомих позвонили. А потім ми десь розмістили інформацію, що там шукаємо матеріали там на аптечки, і дуже багато, це мені дуже сподобалось. І я тоді зрозумів, ми точно не програємо, ми точно переможемо, тому що так як ми згуртувалися, так і вся Україна згуртувалася. Дзвонили швеї, казали, ми бачимо, що ви робите, можливо, вам швеї треба, в нас є вдома машинки, приносьте, ми все зашиємо. І дуже з багатьма познайомилися, дуже їх люблю, поважаю за їхню допомогу, за їхню допомогу армії. І так сформувалася команда зі знайомих і зовсім незнайомих дівчат.
І скільки зараз от в цій команді?
Ну, дивіться, найбільша команда це була на початку, це березень, квітень.
Угу.
Тоді було максимальна необхідність робити чим побільше аптечок, чим пошвидше. І тоді всі працювали безкоштовно, цілими днями, день і вечір. Надалі це вже, ну, якби більшість там ставало.
Ну, людям треба жити, годувати сім'ї.
Ну, це так, але вже і навіть і, в принципі, і багато там бригад, вони вже були більш укомплектовані, багато аптечок так само за кордону там давали вже укомплектованих, то вже така потреба потрошки-потрошки спадала. Тобто зараз ми збираємося, по суті, вже коли є таке замовлення так само від волонтерів, що треба швидко зробити багато штук, тоді це все. Але тоді це було 15 людей, зараз це менше, ми можемо там 5 людей на ті об'єми, які в нас замовляють, зробити.
Угу. Але ви... Оце аптечка, так, я розумію?
Або нам потрібно. Так, оце це вже станом от на зараз, це вже воно переросло в такі. Це під замовлення ми робимо. Зазвичай там можуть бути там простіші варіанти, як такі, як можна використовувати як аптечку, так і просто утилітарний підсумок. Але ми теоретично бачили такі на самому початку війни. Нам показували натівські стандарти, от дивіться, от там було б. Але, чесно кажучи, отаку там шити день можна.
А тоді треба було там 10, 100, ну чим більше пробувати, простіше, але побільше, так.
Простіший, але побільше.
І щоб ми там гралися з однією так довго, тоді треба було. А зараз вже багато до нас хлопців приходять, і ми зараз не спеціалізуємося зараз навіть на кількості, вже воно з плином часу переросло, що ми не спеціалізуємося на кількості. Ми вже спеціалізуємося на індивідуальному якомусь, можливо, навіть пошитті, і на якості, і на матеріалах, тому що багато є такого, скажімо, масового товару, але багато ще хлопців хочуть щось під себе замовити. Свій колір, свої розміри, параметри. І ми це можемо забезпечити, і хлопцям це давати. І ось такі аптечки ми робимо. Це вже такий більш-менш натівський стандарт. Тобто це аптечка, яка з однієї сторони прикріплюється до, там, чи до броніка, чи до розвантажувальної системи по системі Моллі. Тут немає там ні закльопок, які можуть там вирватися, немає там липучок, які можуть там гірше. А це тут воно на лямках таких, коли воно закріплюється, воно нікуди не дівається. Але так само швидко можна його достати, тримається. Ну, це ми теж піддивилися.
Ви оце все вдосконалювали в процесі роботи, так?
Так. Вдосконалюють постійно з тим, як нам могли достати нові матеріали, з тим, як ми щось нове бачили. До речі, ще про співпрацю. Тобто я вже розказав там про швей, але взагалі про інших підприємців, про інших кравців. На початку війни взагалі всі забули там про те, про якусь конкуренцію, про якусь там, всі працювали на одне, на перемогу. Ми могли запросто перезвонити там до інших якоїсь навіть великої компанії і сказати: слухайте, а можете там скинути там макети там того-то, того-то? Нам казали, без питань, це все, тому що ми там самі не справляємося. А от добре, що от якісь малі підприємці, малі майстри можуть так само для армії це все робити. І не тільки там зі швейної галузі, скажімо, там виробники взуття в Луцьку. Їм треба було тканина там не на один проект водовідштовхуюча на військове взуття. І я сказав, в мене є, без питань привезу, привіз. Потім мені треба було так само щось з їхніх там ущільнювач один. Без питань мені так само надали, всі ділилися і макетами, і лікалами, і матеріалами. Це було, ну, воно все і зараз продовжується. Я думаю, без проблем, як до когось звернутися, всі допомагають, тому що ми всі хочемо перемоги, всі як один працюємо і надалі. Скільки це треба буде?
Скажіть, а чи багато було вдосконалень? Ну, бо ж ми знаємо, що бійці, які воюють, вони кажуть, що тут мені лямка не подобається, воно мені тре, значить потрібно отак зробити, отак, отак. І ви враховуєте оці побажання.
Ну, от це так, от ми якраз от найбільше це враховуємо, тому що, я думаю, ті, хто ш'ють це масово, вони зробили один варіант і ш'ють його. А ми трошки менші, ми більш гнучкіші, і ми можемо якраз те, про що ви говорите. І, до речі, ви кажете, що одному там Жме, тягне це все. І ми так само приходять своїм болем, розказують, там, тут тягне. А саме цікаве, приходить наступний і каже, ні, тут все добре взагалі, а отут по-іншому. Або на один той самий якби елемент можна, одна людина каже так, що їй там все погано, друга каже, от тільки так і треба, того що по-іншому ніяк.
І як ви виходите з ситуації? Кожному окремо шиєте?
Ні, ну це якщо ми говоримо там про якісь там індивідуальні замовлення, але коли такі масові, то дійсно, коли ми бачимо, що дійсно це порадили хлопці, і воно дійсно має логіку, має суть, воно підтверджено якимись фактами, то тоді дійсно ми це вже впроваджуємо в нашу модель і надалі вже так.
Угу.
От можна розказати про гранатний підсумок такий.
Угу.
От як от ви казали, що хтось приходить і каже, ділиться своїм болем, то це гранатний підсумок такий. Тут кладеться граната, і там, коли необхідно, вона достається. Зазвичай ми робили тут повністю закриту таку заглушку, вона повністю закривалася, тут дощ там не капав, нічого, ну, думаю, так логічніше. Хлопці прийшли, сказали, от є в нас проблема така, ми прямо на фронті це все дороблюємо. Ось тут не вистачає такого отвору, коли граната вже зібрана, бо в більшості вона розібрана, тоді її можна скласти, і в принципі це не проблема. Але коли вже десь перед, там, в умовах, що зараз бій почнеться, збирають гранату, і вона тоді повинна бути вже зібрана з запалом, це все, і не вистачає якраз такого отвору, щоб швидко достати.
Угу.
І от ми продумали, і навіть саме цікаво було, що цей боєць, йому самому було цікаво продумати, так, а як ми можемо зробити?
Угу.
Тобто він як конструктор вже сам пропонував, тобто я бачу, людини очі горять, він пропонує, йому цікаво, що він і нам допомагає, і собі допомагає таким чином. Це все. І ми зробили, знайшли такий варіант, і потім він замовив ще більшу партію, там відправили його хлопцям, замовили, вони всі довольні, там спілкуємося з тим, завжди став знайомий боєць. І
Але я бачу, що у вас і шеврони, і нашивки, так?
так. Ну, от це, до речі, так. От якщо ми раніше на кріслах просто вишивку робили, то тут війна заставила ще робити такі шеврони. Ну, це, бачите, все, як і крісла, матеріали з крісел переростають там в якісь аптечки, так і все виробництво, яке там займалося там вишиванками, там, скажімо, якимось, так само напряму працюють вже на армію, ну, тут допомагають там і виготовленням шевронів, це все. Тобто ми всі гнучки, всі перероблюємося і перероблюємо наше виробництво, і таким чином ми точно не переможемо. По шевронам, можу сказати, от дивіться, аптечка, ми, якщо спочатку робили там суто аптечки, такі з там, з хрестом, щоб воно видно. Зараз воно більше треба не тільки аптечки, а якісь просто утилітарні підсумки. Там якісь інструменти покласти, рукавиці, щось покласти. То ми вирішили зараз, от як в продажі в нас є, то такий просто утилітарний підсумок. Тут можна як і аптечку використати, так і просто, от, якщо аптечка, скажімо, повісити шеврон з групи крові. Якщо просто як підсумок, можна повісити там або прапор, або там герб. Ну, так само, от хлопці дуже люблять. Ну, ви самі, напевно, бачили, скільки є жартівливих там шевронів таких. І це от відрізняє нашу армію, що от ми, наші хлопці, ну, взагалі з почуттям гумору, і таким чином ми бачимо, що вони дійсно непереможні.
Угу.
Вони не бояться нічого і сміються смерті в лице.
Гаразд, а таке питання, а як іде бізнес під час війни?
Ну, от, чесно кажучи, це зараз складно. Тому що всі матеріали дорожчають, і те, на чому ми заробляли на кріслах мішках, зараз менше вже купують, люди не витрачають там. Це воно більше таке було, ну, таке, ну, зараз в людей і доходи трошки падають, немає часу витрачати на якісь такі, я не скажу, це предмети розкошу, але це більше не нагальна потреба, так, але все одно купують.
Не нагальна потреба.
Навіть смішна ситуація була 25 лютого, там всі не знають, хто там набирають воду, заряджають, ну це вже наступне, не знають, хто куди бігати. А до мене дзвонять, кажуть: добрий день, а крісла мішки є в наявності? Кажу, ну так, є там, це все. Добре, замовляю, можна з доставкою там, <laughs> ну, по Луцьку. Там. Тобто, <laughs> хтось переживав, хтось спокійний, ще так само крісло хотів замовити. Тобто,
А можливо, це навіть було б для людини психологічне розвантаження купити крісло, посидіти в ньому, десь розрядитися з тієї паніки, яка була тоді.
ну так, ну я навіть, я думаю, навіть не тільки там в перші дні, а от впродовж навіть цього року, що ми з вами спільно пережили.
Так що кожен по-різному реагує.
Зараз, я думаю, багато хто не будував якісь стратегії, як я в бізнесі так само. Ну, не побудуєш якоїсь стратегії, як далі рухатись, що робити, якісь там плани там по високі прибутки, то точно не побудуєш. І якось всі жили так одним днем. Типу, от лучше там зараз куплю щось, якесь там той тістечко, з'їм його, ніж там на потім десь відкладу там ці гроші. Я думаю, це дуже в багатьох людей гроші, ну, не дуже в багатьох людей були думки, що там не живемо вже сьогодні, не будемо там відкладати там якісь гроші там на потім, там піти в ту саму кав'ярню, піти в той самий ресторан, і тут ніхто не знає, що буде завтра.
Живемо вже й сьогодні. Ну так, а завтра прилетить, і хто його знає.
Так.
Треба собі задоволення маленьке влаштовувати все-таки.
Так.
Пане Дмитре, а зараз ви сказали, що вже менше волонтери просять такої амуніції, то це означає, що її стали більше виробляти, вже достатньо на ринку є, тому що, наприклад, знаємо, що ту ж саму форму для бійців дуже важко підібрати, тому що або колір не той, так, або розмір не той, і от ми там шукали теж для одного бійця. Ми обдзвонили, ну, декілька десятків, мабуть, інтернет-магазинів не могли підібрати. Тобто це досить проблемно, хоча, от, здається, вже стільки часу і дійсно багато бізнесу могло би перекваліфікуватися на те, щоб шити там ту форму чи амуніцію, так, але, як бачимо, її все ж таки не вистачає. То того, що ви виробляєте цих аптечок, їх дійсно зараз багато, чи просто це якось тимчасово, поки що волонтери вас не замовляють в тих об'ємах, яких раніше було?
Ну, тут складно сказати. Ну, по аптечкам, ну, в мене таке відчуття, що вже більше забезпечують, більше, десь, можливо, централізовано там Міністерство оборони купує, але, можливо, ну, якісь там набирається нова бригада, набирається новий батальйон, ну, і терміново, або там, скажімо, там мобілізовують нових військових. І часто ну, потрібно десь достати, а десь от суто в наявності сьогодні там не було. То шукаю весь, ну, типу, риють весь інтернет, дивляться і замовляють. Але, ну, чесно, я не можу, от ми зараз спілкуємося, але я не можу знайти там якоїсь там причини, я не маю всієї інформації, там, чому так і там менше. Але в мене такі думки, що дійсно зараз, можливо, більше централізовано забезпечення. Але ми теж розуміємо, що це всюди є якісь форс-мажори, всюди є якісь ну, людські фактори, і десь, можливо, не вистачає саме там, чи там, як ви казали, там, уніформи, чи там тої самої аптечки, чи і десь от є нагальна потреба, що не забезпечили якихось хлопців, якусь бригаду новостворену якимось елементом. І це воно перекривається там так само і волонтерами. І тут ми не маємо там звинувачувати там якесь там чи Міністерство оборони, чи там керівництво держави, тому що це все війна. Ми взагалі раніше, я думаю, планували жити собі мирно, там розвивати, там будувати дороги, міста. А тут треба було за декілька місяців перекваліфікуватися повністю на військові рейки. Тому може деякі і тут приходимо ми, як волонтери, як підприємці, які можуть десь невеличкими партіями щось робити, закривати певні потреби. І скільки треба буде, стільки і будемо це робити.
Ну, таке питання. Ви продаєте такі підсумки, їх можна придбати, так?
Ну так. Ми продаємо, тому що, ну, бачите, навіть наша майстерня так само має там і оренду заплатити, там і зарплату, тобто це всі.
Бо багато хто не може цього зрозуміти, що це ж бізнес, так? Це треба купити матеріали, це ж виготовити, праця теж коштує грошей, треба сім'ї годувати.
Ну, я думаю, адекватні люди це все розуміють. А там коментатори на Фейсбуці, там, ну, в мене ще не було там ні ситуації, що хтось приходить, ну, казав, ай, ви що там продаєте. Ну, в нас ціни не такі вже великі, там, якщо щось дорожче, то це значить воно щось там якісніше, краще.
Але, чесно, хочу сказати, ну, я думав, що, можливо, там прийдуть якісь там хлопці, скажуть, там, віддайте там це все. Ніколи ні одної ситуації такої не було. І хочу сказати про от наших військових, це настільки шляхетні люди, це самі кращі клієнти. Вони приходять, вони ввічливо з тобою спілкуються, завжди хочуть там, скажуть, скільки треба, стільки заплатимо, це все там, якимось дівчатам шоколадку там дати.
Ну, зрештою, в них так, і зарплата, в принципі, дозволяє придбати такі речі, бо вони вже якби хочуть індивідуально, кожен собі щось краще.
Ну, це дійсно шляхетні. Ну так, так. Так, дуже, дуже з багатьма спілкуюсь, от чому саме кажу індивідуальний пошив, тому що базово дають все, але наші воїни, вони не просто так от пішли там ну, тобто, відбути це все, а дійсно кожен відчуває себе воїном, козаком.
Відбут.
І от якщо от я воюю, я хочу там з гарним якимось там амуніцією бути, я підберу собі під колір там таку сумку, та таку, от, продумаю, як йому краще буде це робити.
Ну так, і ми розуміємо, що не буває дрібниць на війні, тому що навіть якась найменший дискомфорт, він може призвести до фатальних наслідків дійсно.
Так.
Тому, от, як ви вірно зазначили, що комусь там десь якийсь ремінь може не так бути, і, звичайно, що кожен про це переймається, тож і, мабуть, це і посприяло такому, знаєте, от ви сказали, що підприємці перекваліфіковуються і, мабуть, багато загалом ідей народиться під час цієї війни, так, можливо, у вас вже якісь є, які ці тренди збережуться вже і після перемоги.
Ну, я думаю, так. В принципі, дуже ми багато бачимо, що там якісь там елементи військового одягу переходять навіть і в цивільне. Це от в перші місяці було видно, як от люди просто хотіли, напевно, показати свою підтримку. Бо, знаєте, навіть колись ще там до початку війни, колись я дивився якесь таке відео, що там теж знімали хлопці на Ютубі, що у випадку військових дій, що робити цивільним, це все. І казали там, що ви ні в якому випадку там не вдягайте там якогось військових рюкзаків, того всього. І тому що це потім може там, вас можуть як і свої, так і вороги вас там. А я щось дивився, що люди почали це все вдягати, можливо, вони це розуміли, але я думаю, багато якихось там шапок в пікселі, там курток, вони вдягали не через те, що там і хлопці, і дівчата, і діти. <laughs> Я думаю, це не через те, що там вони там нехтували цими порадами, а вони дійсно, я думаю, хотіли показати якусь свою підтримку ЗСУ, щоб побачити, що от ми цивільні, причетність, ми разом.
Причетність відчути.
І я думаю, дуже багато надалі, якісь такі навіть Такого мілітарного стилю, воно перейде в звичайний побут. Я думаю, ми після перемоги будемо святкувати, після перемоги будемо всі з ЗСУ разом. І я думаю, багато якихось таких цікавих там і сувенірної продукції, якихось сумочок з елементами такої військової. Я думаю, воно все передає. І ми, можливо, теж таке щось будемо робити цікаве. Ну, тому що там, це як військова аптечка, але її можна зробити, як, ну, ми як майстерня, то ж по індивідуальному пошиву можемо і якусь таку сумку більш цивільну зробити, якусь таку на пояс, там, на через плече. І теж якісь там військові елементи там використати. Ну, знаєте, я думаю, що це ще трошки в нас затягнеться, ця війна, поки ще там Кремль розібрати, поки там до Сахаліна дойти, ну трошки часу це займе.
Я думаю, що вони самі там розберуться, між собою перегризуться і, в принципі, <clears throat> я думаю, все-таки сподіваюся, що воно швидко все посипеться. Нам здається, що це роки й десятиріччя, але час сьогодні набагато швидше, мені так здається, рухається. І тому бажаємо вам і нам усім якнайшвидшої перемоги, щоб ваш бізнес процвітав, прийшов на мирні рейки і процвітав. Дякуємо вам за цікаву розмову. Дмитро Пуха, підприємець, волонтер, кравець, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.